Корінь рівняння належить проміжку. Між двома дробами стоїть знак дорівнює, чисельники рівні, а отже рівні і знаменники. Ну або не було б помилкою, якби просто по діагоналі розкрили як пропорцію. нуль цілих п'ять десятих х відняти один дорівнює два. Отже, нуль цілих п'ять десятих х дорівнює одиничку мінус один переносимо, змінюємо знак два плюс один – три. Поділимо ліву і праву частину на нуль цілих п'ять десятих. Х дорівнює три ділимо на нуль цілих п'ять десятих. Щоб поділити на десятковий дріб, переносимо кому в діленому дільнику на стільки цифрок, скільки їх після коми у дільнику. Одна цифра після коми, отже, по-іншому збільшуємо ділений дільник у десять разів. Буде вже тридцять поділити на п'ять, це дорівнює шість. Дивимось по відповідях. Пі на два, пі на два, пі, два пі, два пі. Що таке пі? Це приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ми помножимо на два, три цілих чотирнадцять сотих множимо на два, це шість цілих двадцять вісім сотих. Тобто від шести цілих двадцяти восьми сотих до десяти. В нас шість, отже менше. Варіант Д не підходить. А варіант Г від п'яти до шести цілих двадцяти восьми сотих, сюди якраз входить число шість. Варіант Г.